Мотор.
Працюємо. Ну що, спробуємо дати нове життя цьому напівзабутому шлягеру. Запускай. Нам тут, значить, доведеться обирати разом мера. Бажано не путініста і не корупціонера. Бажано не мудозвона, звісно, не регіонала. Просто квота мудозвонів у міськраді заманала. Не зробити з нас худобу, не вігнати нас в халепу, не підтримуй більше добу, не підтримуй більше гепу. Слід сьогодні об'єднатись виборцям усіх прошарків, щоби завжди залишалось українське місто Харків. Голосують інженери, кожен слюсар і сантехнік, піротехнік, піротехнік, піротехнік. Голосують інженери, кожен слюсар і сантехнік, піротехнік, піротехнік, піротехнік. Уху!